Так, хлопці, приїхали, як завжди, на пожар робити контент для вас. Значить, хлопці, люди приїхали з Києва вчора. Це Садова в нас біля мене, все біля мене. І що вийшло? Включили електричний калорифер. Открывай, пусть выходит. Сейчас едем. Сейчас едем. Включили електричний калорифер. І що вийшло? І пішли собі на город, кажуть. І тут дивляться, що починає йти дим. Сильний пожар. Оце електрика, хлопці. Бачите, ну криша повністю вигоріла. А квартира тут, другий поверх повністю з кришею. Другий поверх повністю з кришею. Перший етаж не згорів, але його залили. Кажуть, вчора ввечері такий дурдом був. Подавали шлангами воду, тут води нема. Проблеми, коротше, такі були з водою. Дивіться, криша. Кош, дивіться, на цій вулиці згорів, на той вулиці згорів. Отам на сто вісімнадцятій шахеди, чотири дома. Хлопці, кожен день дом. Це тільки на... біля мене, хлопці. Воно горить кругом, ці сади і ці всі сокарки. В телеграм-каналі Київ там короткі відео. Дивіться, криші повністю нема. Перший етаж залит. Так що, хлопці, з електрикою будьте обережні. Отак буває в житті. Все горить, горить. Так, добрий день, підписчики. Новий наш е, підписник. Він підписаний, кстати, на канал. Зловив щуку. На живця. Ну добре. Як тебе звати?
Юра мене звати.
Дуже приємно мене, Ігор. Е, скільки тобі років?
чотирнадцять.
Е, ти тільки що зловив щуку на живця.
На живця.
Ми остановились, бачили живці в тебе які?
Е, ось такі, це звичайна, що це сама звичайна, ось, ось така ось червона.
Вон до, покажи. Угу. Вот, смотри, ага. Вас не показує. Давай, давай. Так, скільки років ти займаєшся риболовлею? Тобі зараз скільки?
чотирнадцять.
Ти не проти на мій канал, щоб ми тебе виставили, щоб підписчики з тобою познали?
Ні, ні, звісно, я все добре.
Добре.
Не проти.
Я тебе бачу завжди. Будь ласка, Стасік, подержи телефон. Познімай нас. Дорогі наші підписники, ми тільки що приїхали по справах, я вам зараз покажу, які справи. Е, діло в тому, що людина ловить щуку кожен день і молодець, да, це мій малий.
Папа! Пап! Ты чё глухой?
Да.
Выскочи, папа, посади ее себе.
Давай я її розкрою. Неси. Неси сюди. Хлопці відлікають, я вибачаюсь. Ну це життя. Це життя. Ми поки ми...
На!
Дивіться, ми зловили черепаху, ми її положимо в тазик до вечора. Вечором отнесемо на річку. Бо е, вона до, е, може, бачите, з дирками, щоб дишала. Вони не бояться, ми завжди їх беремо, гуляємо і ні одна не померла. Отакі черепахи. Це дитина попросила на кульочок. Значить, людина ловить постійно, ловить на цьому озері. Професіональний рибак починаючий. Скільки років займається?
Дев'ять років.
дев'ять років займається рибалкою. І тобі зараз чотирнадцять? Так. Ви розумієте, це десь, виходить,
Пап, на!
П'ять років.
да, п'ять років. Так положив кульок.
Нет!
З п'яти років. У мене малому шість, вже буде рибу ловитися буду. Хлопці, підписуйтесь на канал, будемо робити огляди, знайомитися з нами з підписчиками. Ви бачили, вчора підписчик приїжджав, позавчора приїжджав. У нас багато підписчиків. Підписуйтесь, будь ласка, ми вам будемо знімати гарний контент судаків, сомів, щук, судаків, лящів, рибалки.
Пап, не держи так высоко.
Да.
Упасть можно.
Дякуємо вам за те, що ви завжди з нами і дзвоните нам, і пишете, задаєте питання, знімаєте нас.
Я не достаю. Ну, ну я двигаю.
Все, ложи в кульок, бо їй треба воду, відро. О, в тебе є відро? Давай положимо на время, щоб вона не задихнулась.
Положи.
Покажи, як ми положимо. Ні, малой хоч погуляти. Я взагалі не думав.
Опа!
Опа. Все, давай, за, это, покажу озеро.
Смотрите.
Хлопці, таке озеро, все, все, все.
Смотрите.
Хлопці, таке озеро, вже кувшинки піднімаються, вже буде карась. Тут багато карася. Все, хлопці, підписуйтесь. Так, хлопці, тут карась. Дивіться самі. От стоять, дивіться, які карасі. Хлопці, їх тут мільйон. Ви дивіться.
Далі, далі, подивись далі.
Та я бачу.
Бачиш такі?
Вон.
Ніфіга собі. Розміри які.
Да, так це ж вони клюють, Стасік. Я що буду сидіти оце п'ять днів кормити зря? Я же їх ждав.
Та ти що, скільки їх тут?
І у мене в заливі стільки ж стоїть. Ну вони не беруть. А знаєш, вони потім на мостирочку такі, буквально зараз неділя-дві прийде протепліше, і вони на мостирку в заброс. Маленьку глибину, і не треба со дна. Так, тут крячка, а тут ці
Кажуть,
карасі, хлопці. Карасі. Угу. Дивіться, он скільки стоїть. О, бачите? О, от хороший кадр. Хлопці, оце ж я сидів тут ловив, а їх тут немерено, але вони не клюють. Я кормив чотири дні. Дивіться, хлопці. А, я думав, вон... О, ну там булькнуло. В общем, хлопці, підписуйтесь на канал. Будемо рибу. Піду вам черепах покажу. Піду по черепах ще покажу. Хлопці, Боброве озеро, карася не мір, ну він зараз не клює. Його треба виждати. Може перед нерестом не клює, може просто що, щоб вода прогрілася. Коротше, хлопці, тут карася, це ж я сидів, подивіться моє відео. Я їх ждав, кормив. Дивіться, скільки черепах. Дивіться. Тут черепашине озеро. Тут тих черепах, карася, тут просто немерено. Отут линки стояли, помните? Ми вночі світив вам, і лини стояли фонарик.
Дивіться, черепахи. Все тут на цьому озері. І щука, і судо, е, щука, окунь, карась, линь, плотва. Хлопці, їх тут просто стільки цієї риби. Це Боброве озеро, де багато карасів. Дуже багато. Дуже. Но вони ще не клюють. Стоять ще, кстати. Есть? Тихо, не підходи. Хлопці, стоять. І вони так уходять, бо ми тут хотіли, щоб вони попригали, а вони не попригають. В общем, все забито карасем, всі кущі, всі в карасях. Ну ви розумієте, що я таки що ногою бив спеціально, щоб вони при вас ви, ви, випригнули. В общем, підписуйтесь, хлопці, і вони біля качки. А вона сидить на яйцях, ми її не трогаємо. Ой, красота. А там моє місце. Де малий? Коротше, я пішов, забирай потихеньку малого, скажи, що будемо там черепах дивитися. Далі. Пішли далі дивитися. А це моє місце. А ну-ка тут, може, карасі тут стоїть. Да, он щось гуляє. Ну вони люблять в кущах. Ну оце як перед нерестом. Пулькають, пригають. Ви поняли? А оце моє місце, хлопці. Я тут кормив. Бачите, все поїло. І тут трава. Ну, коротше, треба ходити на рибалку і ловити рибу.